Свято Пасхи недалечко. Люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Діти, вже незабаром до нас прийде свято Пасхи, або ще як його називають Великдень. Великдень є одним із найдавніших, улюблених, мальовничих та квітучих свят. Діти, а ви знаєте, що це за свято? Так, до свята Великодня готуються заздалегідь. Господині прибираються у хаті, прикрашають житло, готуються пасхальні страви, печуть паски, роблять крашенки та писанки. Крашенки фарбують у різні кольори. Наприклад, жовті або жовто-гарячі кольори на писанках – це зображення сонця. Пофарбовано в червоний колір означає любов, життєрадісність. Зелений колір – це колір весни та натхнення, символізує відродження природи. Блакитний колір – це колір здоров'я та сил, символізує повітря або небо. Відтінки коричневого символізують матінку землю, її родючість. Ще діти на писанках малюють хвилі, вони зображають воду. Ще малюють листя, дубове чи вишневе, малюють півників, козликів та пташок, рибок, метеликів та бджілок. На Великдень складають великодний кошик. Туди кладуть паску, яйця, ковбасу, сир, масло та сіль. Кошик прикрашається зеленню та накривається гарним вишитим рушником. Зібравши великоднього кошика, вдягнувши у святковий одяг, люди йдуть до церкви на службу. А після освячення страв люди йдуть додому, вітаючи один одного. Христос воскрес! Відповідаючи воістину воскрес!
Любі діти, весна розквітла, наче казка, і сяє сонцем височінь небес. Вітаю з світлим святом Пасхи! Христос воскрес!
Розмалюю писанку, розмалюю, коника гривастого намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ.